Друзі, всім привіт! З вами ШОу ПО ТАЧКАМ. Ну що, ми продовжуємо технічну нашу рубрику. Я встановлюю свого Outback, свого корча <laughs> майбутнього. От, е, зараз займаюсь, вирішив зайнятися його естетичним виглядом. Е, тому що діду вже двадцять п'ять років, діду хоче щось обмолодіться. <laughs> Ну і так, щоб не було далі всіляких корозій і все таке інше. Зняв накладки всі пластикові, крім е, переднього бампера. Виявилось багато всього <laughs> чого цікавого. Тут було шпаклів, шпаклі, не знаю, на палець майже. Ну, міліметри три точно. Шпакльовки, вона просто по-, по-, потріскалась і прийшлось мені її зняти. От, зачистити все це діло. Ну, Ну, сьогодні я розповім, що я зробив з порогами, тому що в мене немає сварки, і вкладати сюди гроші ще в сварку, робити, встановлювати пороги, ну, я не знаю. Тому я взяв метод перекупа, прошарений, <laughs> як кажуть, прошарений перекуп, ну, більш дорогий метод. Піна використовується, все нормально, все по перекупській темі, хоча я не перекуп, а тут в мене тут вже чуваки такі, я задуваю піна і кажуть, ти що, перекуп? Е, розповідаю. Тут були дірки. Тут такі, як будто тут бобри їх прогризли.
Ja pierdolę, pierwszy raz w życiu widzę bobra!
Що я зробив? Я зробив все, зачистив до метала всі ці дірки, обробив преобразувачем іржі, потім задув сюди піни, почекав день, от, почекав день, щоб воно підсохло, зрізав все, зашліфував знову і наклав таку сіточку, це ебоксидка така, от, з сіткою також, такою ебоксидною, не знаю, чи не ебоксидна, чи не ебоксидна, ну така от сіточка. От вона накладається. Спочатку проклеюється клеєм, потім сіточка, потім знову зверху клеєм. І ось має такий результат. З іншої сторони, зараз покажу. Я також, тут, до речі, крило, тут взагалі була отака деряха, і трималась, тут, тут ну, понижня, нижня кромка ще була. От, тому я також все це обробив. Е, заклеїв е, сіточкою, е, і в оцю пустоту е, зробив е, пінку. От, а з іншої сторони, потім на попіні я хочу підняти і обробити його, ну, цим антигравієм, бітумом, обробити все це діло. А тут, дивіться, я вчора зробив, ще зашліфував, це вже тут отак от красиво воно виглядає. Сьогодні Сьогодні буду вже працювати на чистоту, ну, виводити, шліфувати, ґрунтувати місцями, підіймати. Ну, це вже інша історія, як я буду робити. Сьогодні я просто розповів вам, як я дешево, можна так сказати, позбавився ржі, позбавився дірок в порогах і все таке інше. Ну, це саме такий дешевий варіант, тому що якщо робити все це по уму, зрізати пороги, це вийде в копієчку. Ось так от, такий лайфхак для вас. Можливо, не саме найкращий, але для мене все більш-менш нормально. Тому що ще ця машинка трошки побігала, це нормально. Так, на сегодня как бы фронт работы выполнил. Вот, зашпаклевал и зашкурил уже а, стекловолокном шпаклевки. Такие крупные места. Ну, все как бы по большому счету крупные места, где надо, чтобы оно держалось хорошо. Вот это, ну, это потом еще финишем заделается. Ну, я прям расчистил до металла вот целый кусок. Вот, и здесь сделал вот так вот, такая красота. Зараз еще тут покажу. Тут тоже еще не зашкурил. Ну, вот. Заделал. Тут, тут, тут. Тут, тут тоже целый кусок. Вылил его туда стекловолокном. Сколько хватило у меня уже <laughs> банки. Практически не хватило. Ну как, хватило, но тоже, тоже финишем тут покрою. Когда, ну не финишем, универсальный у меня есть. Вот, ну, мне вот это нравится. Вот эта красота, что я сделал. Тоже зашлифую. Дошлифую, оно еще не начал шлифовать, еще мягкое. Ну и тут дырка тоже я расчистил полностью. Стыки проклеил вот этой со стекловолокном, чтобы уже у меня остатки были, чтобы не, ну, со, со именно в стыках, чтобы там дальше не шло. Ну, я расчистил максимально, сколько можно, до металла. Вот. Под углом сделал и покрыл шпаклевкой это со стекловолокном. Зашлифую уже и уже там на днях, завтра, наверное, буду финишный, а, не финишный, ну, универсальный, универсальный финиш делать. А потом шкурить, и там надо будет там через недельку другую возьму компрессор у товарища и буду красить. А еще надо будет чуть-чуть пороги битумом обработать. Ну, я тоже подниму как раз и обработаю там местами еще эти арки. С внутри надо будет тоже битумом заделать, зачистить, заделать. Вот, мастика битумная, и будет зашибись.
Ну что, покраска готова. Как бы основное все сделано. На блям, блямбы даже наделал. <laughs> А, осталось, я завтра лаком вскрою, наверное, с баллончиков. Вот. И потом поставлю еще обвес, и может чуть-чуть обвес, там, ну, вот эти пла-, пластик, трошки тоже там блямбы на них поделаю, чтобы для симметрии. Ну, тут по цвету оно немножко, то оно сильно ярко зеленый, по факту оно не такое зеленое, оно более бледно-зеленое. Ну що, друзі, перед тим як показати вам машину, <laughs> трошки спойлернув. От, розповім, що я робив. Я сам все робив своїми руками, фарбував, шпаклював, все це робив сам, тому підтримайте мене, мою роботу лайком та підпискою. От. А весь процес мене займав, зайняв декілька тижнів, ну, це мене саме тижнів, так. Ну так, я на вихідних після роботи займався цим, цим ділом і фарбував, робив цю машинку, цей проект. А взагалі, я, коли починав цей проект, я дивився багато прикладів, як робили такі машини, тому що, наприклад, в Штатах ці машини взагалі культові, їх покупають, до, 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 досі на них їздять, подорожують, там класно хлопці, дівчата, вони їх там прокачують, такі роблять корчі прикольні. От ви ба-, зараз бач-, побачите, як, які я приклади, ну, дивився. От. Но головним прикладом мені послужив форік чувака з Польщі, котрий він зробив в такому ж, ну, і це я зробив як в такому стилі, в нього більш пісочний стиль. Форік так теж тих же ж років, як і мій Outback. І, в принципі, ну, йому робили там, робили все в салоні, там всі діла, професіонали, а я робив сам. Я ж кажу, своїми руками в своєму гаражі. <laughs> От. Ну що, прийшов час показати вам машину. <laughs> Зараз будуть планчики, а потім розповім все детальніше. Ну що, друзі, отак От зараз виглядає машинка. Дуже такий незвичайний стиль. От, ну, якби то такий щось з кіберпанку, щось з, з різного такого мультяшного. Кажуть, дуже мультяшно виглядає машина. От. Я знімав, ну не знімав стару фарбу в місцях, де було вже критично, там вже ржавчина була, слої шпакльовки були. От я все це знімав, шпаклював, вирівнював, ну як, як міг вирівняти, то повирівнював. От. Потім покрив зеленою фарбою. От. Один мені колега каже, я приїжджав на роботу на машині, каже, машина кожен день ставала все гірше і гірше, а потім бац, і, і класно стало <laughs> виглядати. От. Тому от такий от. Потім, я ж кажу, я покрив зеленим, сірим, і потім вже почав фарбувати, вже такі малюнки робив. От. Робив просто каліграфічним маркером спеціальним. Все це діло малював, так все лінії. Все своїми руками. Мені питають, а ти що там, трафарети використовував чи якось наймав людей? Ні, я все сам малював, якби то, ну, трошки маю досвід малювання колись, то трошки <laughs> згадав свої творчі пориви життєві. От, і вийшло ось, ось так от. Ну, бачите, всілякі лінії, потьоки, воно все спеціально зроблено і воно виглядає дуже прикольно. Бачите, воно зверху, тут все намальовано. Я спеціально робив, прям вбрав кисточку і робив потьоки спеціальні, щоб також все це додалось. А В Д, бачите, все як треба. Outback написано. Ну, наліпочки це я замовляв з Аліекспреса. От, ну, трошки вони такі, якість, бачите, вже відриваються, вигорають. Але там вони сто штук за декілька баксів. <laughs> Тому таке вже. От. Бачите, тут наверху. От. Зараз покажу ось малюнки, потім ще інше. А, бампер, бампер, рау, це пластик, все також я знімав, зачищав, робив, щоб воно так от виглядає доволі таки непогано. От, бачите, тут от малюночки, малюночки. Це все діло малювалося, робилося. От. Тут, тут, тут наліпочки також відриваються. Тут взагалі в мене була дуже тут така проблемна штука. Тут шпакльовки, мабуть, з палець було накладено, але я все вирівняв. Ну, тут також є моменти, ну ж кажу, воно, знаєте, прикол в тому, що це фарба, воно все, все це додає антуражу всій цій, цій машині.
Е, і, до речі, я, коли вона була в темно-зеленому, в тому металіку, то е, я раз на тиждень їздив на мийку. На мийку їздив, тому що пилючка будь-яке, це відразу все видно. Ну, якось не, не, не люблю, щоб воно так, знаєте, їх їздити як свиня. А, от. А тут пилюки взагалі не видно. Тобто, навіть якщо воно є, якісь цяточки, там щось це, воно навіть додає антуражу, якби а, там приїхав, пилюку там з, зі скла, дзеркал махнув в гаражі, да і все. І, блін, ну, машину не треба мити кожний там тиждень їздити. Я взагалі забув, коли їздив тепер на мийку. От. І от, бачите, такий, блін, крокодилчик, крокодил, крокодил. Ну що, жовті по класіки, жовті противотуманки. І я так то зробив акцент на дисках, на е, супортах жовтих всередині і поставив такі бризковики Спарко жовт, жовтенькі. Воно додає такого антуражу, спортивності і, ну, не знаю, мені подобається. Може хтось каже, що колхоз, а мені подобається. От. Також е, поставив фаркоп. Тут зроблений підсилювач, е, тому що той, що тут стояв, він такий з жестянки. Підсилювач бампера мені батько зварив, дякуємо за це. Зварив повністю каркас е, цільний з нормального профіля уголка. От, поставив парктроніки, також додатковий захист. В принципі, камера в мене тут є, але не, не помішає, щоб була ще парктроніки, додає якісь впевненості, бо машина длиннюча і, ну, в деяких моментах треба перестрахуватися. Тут взагалі була дирка, я заробив скловолокном тут. Ну, я ж кажу, воно це такий має такий не, неохайний вигляд, ну, знаєте, в загальному вигляді воно дуже ан- антуражно. А, також зробив багажник. Багажник, до речі, <laughs> вгадайте, з якої машини. <laughs> Багажник з Жигуля чи з Москвича, Човський. От. Е, купляти, ну, знаєте, зараз такий час, що купляти за експедиційний багажник за та навіть декілька тисяч гривень сильно немає. Ну, є, ну не хочеться зараз викидати такі гроші, тому знайшов на Оликсі за чотириста гривень, поїхав, забрав. Що, що мені треба щось перевезти, я туди кинув, прикріпив там стяжками, резинками, де і все, і все, і все рівно вже раз на раз і багажник є. І він саме такий, знаєте, Додає також, таке ж незграбний, додає антуражу всьому, всьому, всьому стилю. Також я обробив там днище, місця такі проблемні. От, пороги, все це зробив, щоб, ну, далі не йшло ржавчини. Підняв трошки кліренс на задну проставки на три сантиметри. От, і вона стала трошки вище. Ну, взагалі, в планах її ще піднімати, ну це вже інша історія. До цього ми дійдемо. Взагалі хочу так, маю надію, що колись нормально поїдемо подорожувати на цій машині, то щоб вона могла проїжджати всюди і приносити задоволення від подорожей. От, тому буде ще багато чого тут змін цікавих. Хочу і довести. Ну, якби це проект, це кінця краю не видно. Може, лебідку навіть поставити. Ну, таке цікаво. Є чим позайматися, є гараж для цього. <laughs> Тому отак от. Буду працювати далі над цим проектом. А, якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь. Ну і до нових зустрічей на дорогах і в Ютубі. Бувайте!